Всім доброго дня. Пропоную до вашого огляду посилку з сайту АліЕкспресс. Це прийшли літій-іонні акумуляторні батареї. Так що є доставка з АліЕкспресс акумуляторних батарей. Ну, тут трошки інакша система. Тут йде дві посилки. Одна йде ніби чи якийсь подарок, що-небудь. Що, ну, пишуть, що там вона ще не прийшла, правда. Ручка має бути. А друга йде ось такий во трек номер. Прийшли батареї. Ну, будемо розпаковувати, подивимося, що нам прийшло. Якщо все нормально, ссылка, посилання на даного продавця і товар буде в описі до відео. Якщо нормально, ліпше замовити в Китаї, почекати. Посилка йшла 3 тижні, ніж брати десь у нас беушні батареї. Оці батарейки упаковані. Так, дивимося, що нам прийшло. Так. Більше нічого нема. Так. Кожні два акумулятори йдуть у кейсах. Ну, якщо все ще добре буде з акумуляторами, респект продавцю. Так. Має бути 10 акумуляторів. Замовлені також акумулятори іншого типу, в іншого продавця, але вони ще в дорозі. Так. 10 акумуляторів в кейсах. Ще й в добротних кейсах. Так. Ось такий акумулятор. На 2500 міліампер.
Ну, все, правда, на китайській. Ось так. Так. Другий. Зараз будемо перевіряти. Тут всі акумулятори однакової ємкості. 2500 мА. Поїхали. Так. Ну, трошки було тяжко замовляти, як то кажуть, стрьомно. Бо продавець відправляв акумулятори своєю поштою. Але я думаю, що з ними буде все окей. Ось так зараз перевіримо саме перше на так. На ліхтарику. У мене вже був цей ліхтарик в огляді. Ну, ліхтарик працює. <laughs> Значить, не пісок. Так. Зараз будемо дивитися на зарядному пристрої. Так. Порозліталося це дурниці. Ось такий зарядний пристрій. Кому цікаво, може подивитися, в мене є огляд на цей даний зарядник від Літокала. Так. Перша. 3,9 вольт. Заряджать. Бачите, 63%. Так. Зарядний пристрій на, правда, на 8 акумуляторів. Ну, ми шукали на 10, правда, не знайшли. Так. Так. Так.
Так. Так, переключати. Так. От бачите. Всі акумулятори, ну, в принципі, десь 75% є заряду. 4,3 вольта. Будемо дивитися, будемо перевіряти ці акумулятори на павербанку. І будемо бачити, як вони. Треба їх висадити і повністю зарядити, тоді вже буде видно, ну, повну ємкість акумулятора. Ось такі акумулятори прийшли сьогодні з АліЕкспресс. Ну, думаю, що все буде гаразд. Акумулятори є нелегенькі. Я думаю, що вони з акумуляторами ніби все добре. Ну, треба буде зарядити їх повністю, висадити, щоб показала заряд, скільки воно бере. Ну і тоді можна буде вже сказати, чи добре, чи є повністю стільки. А на даний момент це ну, нема чим висадити стільки таку ємкість. Я напишу, ну, відгуку до даного відео, чи все гаразд, чи вони відповідають ємкості. Також буде до даних акумуляторів буде ссылка в описі. Можете зайти до продавця, подивитися, можете собі їх захочете придбати. Ну, але я думаю, що з акумулятором буде гаразд, це, походу, якась фірма от китайська. Як вони вже приходять у таких тубусах, у коробочках, ну це вже видно, що то не є якийсь підвал, що засипає пісок. Так, всім дякую за увагу. Всім мирного неба і до наступних зйомок.